Виконуємо номер 1012 із підручника «Алгебра 7» та номер 43.1 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На малюнку 23.7 зображено графік функції. За графіком завдання перше – заповніть у зошиті таблицю, і друге – знайдіть область визначення та область значення функції. У нас у таблиці є значення аргументу і потрібно знайти значення функції. Подивимося на наш графік 23.7. Ну, тепер дамо відповідь на питання, а потім запишемо. Перше значення х у нас мінус 3. Вісь абсцис мінус 3. Йому відповідає значення y мінус 1,5. Друге значення мінус 2,5. Йому відповідає значення y мінус 1. Далі мінус 2. Перетин з віссю абсцис відповідає значення y 0. Мінус 1,5 відповідає значення y 1. Мінус 0,5 відповідає значення y 1,5. 0 відповідає значення y 2,5. 1, значення y 2, 2, значення y 2,5, 3, значення y у нас 3. Ну, а тепер заповнимо таблицю, запишемо це в таблицю. Отже, мінус 3 у нас було мінус 1,5, мінус 2,5 у нас було мінус 1, мінус 2 у нас було 0, мінус 1,5 1, мінус 0,5 1,5, 0, 2,5, 1, 2, 2, 2,5 і 3 у нас було 3. Це перше завдання, а друге завдання – знайти область визначення функції. Область визначення функції – це ті значення, які приймає наша незалежна змінна, отже, наш х, аргумент. Як бачимо, х у нас приймає значення від мінус 3 до 3. Тому областю визначення функції є значення х, які більше або дорівнюють мінус 3, але менше або дорівнюють 3. Це ми запишемо. Тепер область значень функції. Це ті значення, які приймає y, залежна змінна, аргумент. Дивимось, y у нас найменше значення мінус 1,5, а найбільше значення 3. Отже, область значень функції y більше або дорівнює мінус 1,5, але менше або дорівнює 3. Запишемо це. Область визначення х більше або дорівнює мінус 3, менше або дорівнює 3. І область значень y більше або дорівнює за мінус 1,5, але менше або дорівнює 3. Номер 1012 із підручника Алгебра 7 та номер 43.1 із підручника Математика 7 виконано.